Всім-всім привіт! З вами Бджілка, і сьогодні я граю на карті, де все в лаві, прям все в лаві. Приємного перегляду, поставте лайк і підпишіться, беріть чайочок і якісь печеньки, а я вам желаю гарного перегляду. І в моєму телеграм-каналі буде посилання на цю карту. Ось о, блоки, по яким я маю добратися до нашого селища. Так, на один я стрибнула, на другий... Ні, за що? Так, я вже добралася, я вже ось в селищі, у нас тут є пшеничка, там вже друге селище. Так, давайте, ось я бачу кузницю, давайте, а ну-ка, що це за домик? А, понятно. Так, давайте підемо все-таки в кузницю і подивимося так акуратненько, щоб не впасти. О, тут вже двері відкриті. Так, і що тут у нас? Ну, в принципі, нормально. Кайло, желізо і желізні сапоги. Ну, в принципі, нормально. І є хлібушок, що можна буде поїсти. Так, ну, хочете прикол? Опа! Ха! Ще б трошки я б впала би туди. Так, давайте, може, от, от, тут відкриємо. Я хочу подивитись. Може, там якісь є сундучки. Зараз відкриємо. Тут, ось. Все. І що тут у нас? Нічого важливого, зрозуміло. Так. Я хочу туди, до, туди добратись. Зараз таку построївся, невеличкий мостик. Головне акуратно і не впасти, бо я зараз всі речі просру. Так. Тик. Так, і що вам думаєте? Мені не хватило, тому і вертаємося назад додому. Знаєте, що в мене який план появився? Даже не представляєте, який геніальний. Так, крафтимо відро. Зараз знайду відро. Ось відро. Крафтимо відро. Беремо водичку. А, я пливу кудись. І починаємо розливати. Бачите? Все, і не треба нічого строїтись. Я буду просто воду розливати. У нас де разом обсидіан. Ну все, зараз я вам покажу. Сюди давайтесь. Все, і забираємо воду. І ми так побудуємо собі шлях невеличкий. І все, я вже добралася так. Де ти? Сюди досточки покладемо. Так, це якесь селище якесь пусте тут у нас. Коротше, я тут набрала пшениці, вирішила роздивитися, візьмемо це нам де надо. Когось жителя, щоб став нам професію ту, яку надо. І будемо добиратися туди. Коротше, я вже вирішила піти, ще тут кузницю знайшла. Так, головне не звалитися зараз. А то звалюсь і... Нормально. Пів кузниці спалили, головне, надію, сундук. О, сундук жив. Алмаз! Так, я забула вам сказати, що я буду сьогодні робити. Моя задача сьогодні — це зробити алмазний лут. Типа, там, Сапожечки, штанішки, кофточка, шлем зробити до того. Так, коротше, я добралася. Так, ось ось желізо у нас є. Желізний меч, сапожки і три обсидіана штучки. І ще зажигалка. Знаєте, який в мене план появився? <laughs> Даже не... Ай! Даже не подозрівайте, який появився. <laughs> Я хочу, коротше, цей плачущий обсидіан забрати і це все. Все, бачите? Я вже його збудувала, вже забрала все нам ненужне. Достаємо зажигалку і зажигаємо. Зараз я не буду заходити, він нам пізніше знадобиться. Так, я вже добралася сюди, тут уже не пуста деревня. Ще подивимося, що цей житель у нас куп... О, пшениця, якраз в мене є пшениця, давайте купимо. Так, на ще пшеницю, на ще пшеницю. Мені треба дуже багато ізумрудів, щоб можна було купити лут. Так, ой, що в мене вже закінчилось? Коротше, я ще назбирала сіну. Дай. Все, в нього закінчилось. Ох, тикви в мене нема. За ізумруди я не можу нічого в нього купляти. Я, коротше, знайшла ще одного. І ще одному ось продаю свою. Так. Ну і чо? Все. В нього закінчилось. Якраз і в мене пшениці нема. Вже привіт, железний голем. Так, мені треба книжки зібрати. Я бачила, які житель купляє книжки. Мені треба книжки. Зараз я по всіх селищах пройдуся і зберу всі книжки, які в них тут є у нас. Так. Тут наче більше нема. Коротше, я ось цих жителів, до того, що були, я їх запру і будуть в мене до того вони. Я з одного з них попробую зробити. Як він називається? Коротше, побачите, <laughs> бо я забула. Так, для цього нам треба більше камню. Зараз трошечки, надіюся, жителі будуть не проти, якщо я в них розберу дім. Хоча що це має, має бути проти? Немає. Забираємо все тут. Так. Все, ми робимо пічку. І мені не хватило желіза, тому вибач, голем. Так. Є. Ай, впала. Все. Тепер ми можемо зробити е, плавну піч. І тепер ставимо, щоб наш житель захотів взяти цю професію. Якщо не візьме, я не знаю, що робити тоді. Забираємо всі блоки професії, які можуть йому заважати стати. Так, забираємо цю штучку.
Так, уже якісь зелені штучки в них. Так, коротше, той не хотів, тому я цього сюди припхала і сюди. Так, давайте купляємо у нього всі ізумрудики. Коротше, не питайте, звідки я вуголь достала. Прийшлося полазити, полізати і по... Коротше, ви зрозуміли. Так. Все, немає в нього. Ну, давайте тоді. Коротше, я ще торгувалася з жителями, тому в мене є куча ізумрудиків. Желізо є. <clears throat> Да, теж лазило. Так. Купляємо в нього колокольчики. Так. Бійтесь, щось не розблоковується. Давайте ще купимо. О, все. Ора, бачите, штанішки вже зачаровані. Це вже нам треба. Так, давайте покупляємо в нього це все. Давайте купимо штанішки. Так, уже у нас штанішки є. Зараз, зараз пошукаємо. Що можна йому ще продати? Коротше, я набрала лави, тому будемо зараз. Хай купляє в мене лаву. Ще зробимо з нього майстра. І все. І можемо в нього ще купити йому. Ура! Ми купили нагрудник. Так, може в нього чи там. Коротше, я вже ось зібрала наш лут. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Підпишитесь і поставите лайк. А всім я кажу пока-пока!